Розподільча коробка. Її не видно, але вона має тримати все. Сьогодні подивимось, як NEOMAX поводиться в реальному монтажі. Працюємо як є, прямо через корпус. Заглушки не тріскають, пластик не сиплеться, а коробка сідає на місце без сюрпризів. Так часто й буває. Буримо просто через коробку. Часу на ніжності немає. І якщо пластик слабкий, отримуєш тріщини або сколи. NEOMAX витримує бур, дюбель, саморіз і не змінює форму. Удар, падіння зі стіни, впав ящик. Все як на реальному об'єкті. І все тримається. Коробка ціла, кришка не відлетіла. Ущільнення щільне. Контакти залишаються сухими, навіть якщо навколо пил, вода або цемент. NEOMAX – коробка, яка не боїться реальної води. Монтуєш один раз і не згадуєш.